Вибачте, у Тимура завжди все вверх дном. Ненавидить прибирати.
Ну, Косі нормальний хлопчик, чотири роки.
Ви казали, що вам потрібно щось зі слідами його Д Н К.
Сподіваюся, не знадобиться.
Улюблена іграшка. Тимурко без неї не засинає.
Ну, ви не проти, якщо я візьму її про всяк випадок? На ній теж можуть бути сліди Д Н К.
Я завжди вчила Тимурка не розмовляти з незнайомцями. Але якщо той чоловік хоч трішки схожий на Пашу, то
Хлопчик міг з ним піти.
він дуже скучив за своїм татом.
А що з сім'єю вашого покійного чоловіка? Я так розумію, ви не спілкуєтесь?
Свекруха та ще стерво. Через неї Паша і загинув. Тому що їй припекло, щоб він приїхав об одинадцятій ночі, втомлений після роботи. Він розбився.
Співчуваю.
Все життя його контролювала. Все їй не подобалось. Як жив, з ким одружився. І тоді я заріклась, що цієї жінки ніколи не буде в житті мого сина.
Здається, є підозрюваний. Знаєте когось із них?
Ні, ніколи не бачила.